В тому часі Ісус, бачачи юрби народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді Він каже своїм учням: «Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». Прикликавши своїх дванадцятьох учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і усяку неміч. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Іван, брат його, Филип та Вартоломей, Тома й Матей митар, Яків, син Алфея, і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що зрадив його. Оцих дванадцятьох Ісус вислав і наказав їм: «У дорогу до поган не пускайтесь і в самарійські міста не заходьте, ідіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте. Даром ви взяли, даром давайте». Євангеліє від Матея.
Слова сьогоднішньої Євангелії спрямовані передусім до тих, кому Господь доручив бути відповідальним за Боже стадо. Але не тільки. Адже не можна сказати, що тільки священники, монахи, монахині є церквою. Церква, як бачимо, передусім складається з більшості мирян. Тому кожна людина є відповідальна перед Богом не тільки за своє спасіння, але й за своїх ближніх. Ми повинні молитися один за одного, допомагати, підтримувати у вірі, робити діла милосердя. Господь з цього буде нас питати. Буде казати: я був голодний, нагий, спраглий, і ви мене одягнули, нагодували, або навпаки, ви мені не послужили. Кожний буде здавати перед Богом звіт. Звичайно, більша відповідальність перед духовенством, адже їм доручена дуже важлива місія – пізнавати Господа і служити Йому, служити у священстві, монашестві. Бо той, хто більше знає, кому більше доручено, буде більший звіт здавати. Але кожна людина має служити Богові.